Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і найближчі 20 хвилин ми разом з вами поблукаємо у Рівному на автобазарі. Друзі, автобазар знаходиться, по вулиці Млинівська, 36. Працює сам ринок, базар, працює в суботу з 7:00 до 14:00. Друзі, хто вже не вперше дивиться відео, знає, що ми допомагаємо людям підібрати автомобіль. Не підбираємо, а допомагаємо. Чому допомагаємо? Тому що ми просимо вас, наша команда, яка працює для того, щоб допомогти вам підібрати автомобіль, показати, які є моменти в автомобілі, і ви також приймаєте участь. Грубо це можна зробити в двох варіантах. Перший варіант, він є, так би мовити, ніби простіший, хоча не факт. Давайте так. Перший варіант – це ви приїжджаєте на автобазар, ходить з вами наш експерт, фахівець, який дивиться на автомобілі, які вам подобаються. Тому ви є присутні, ви кажете, от є багато автомобілів, але я хочу ж не Audi, там Q5 чи щось, я хочу Гольфа там 6-го, та? Все, і ви з експертом ходите. Звичайно, експерт вам підказує, що є ще конкуренти, можливо, гляньте такий автомобіль, гляньте такий, можливо, ще. Ви також йдете по ринку і думаєте, і дивитеся, і кажете, а от ще ніби й такий візуально я собі також дивився. Сідаєте в один автомобіль, сідаєте в другий. І, друзі, саме основне, щоб автомобіль подобався вам. Якщо автомобіль подобається вам, завдання експерта перевірити кузов та лакофарбове покриття, в якому стані мотор, те, що він може перевірити, це є супотіння, звук і підтікання. Повірте, це багато всього вже, в принципі, дасть розуміння, та, якщо труп, то труп. Тому гази будуть вже виходити в різні сторони, та, тобто звук і все решта, воно дає розуміння все-таки. Звичайно, допровіряти двигун також треба. Звичайно, робиться тест-драйв. В ході тест-драйву що може побачити, відчути експерт, в якому стані ходова. Почути це можна, коли робиться тест-драйв, коли є от дорога, та, тобто в русі. Далі, в якому стані зчеплення, як працює коробка при переключенні, як рулиться автомобіль, чи є оцей люфт, в якому стані тормозні диски, їх також можна перевірити в ході руху, та, набравши швидкість, також колеса самі, чи вони б'ють, не б'ють, які там шини і все решта. Тобто, от і комп'ютер, та? Тобто, оце все, що перевірити, це треба потратити час, але ефективність є правильна тоді, коли ви показуєте, що вам подобається, дійшли до якоїсь межі, побачили, що щось не те, що вам підходить, зупиняєтеся, йдете далі, шукаєте наступний автомобіль.
Тому ми повинні з вами розуміти, що автомобіль на базарі саме ефективніше шукати разом із вами. Тому що ви скажете, що вам подобається, а ми, як майстри, перевіряємо, і це воно дає розуміння. Відразу скажу другий варіант. Другий варіант, він є для вас комфортніший. Вам не потрібно нікуди їхати, ви заходите в інтернет, шукаєте там чи Авторіа, чи РСТ, чи OLX. Ну, OLX, до речі, з практики вам скажу, дуже багато шахраїв викладає автомобілі, але це таке, це сьогодні не про це мова. І ви скидаєте посилання мені, номер телефону, друзі, є і під відео, і під час відео я вставляю. Скидаєте мені там на Viber, на WhatsApp, на Telegram. Скидаєте посилання, я вам даю ціну. Ціни є різні, відразу кажу. Дехто каже, Романа, яка ціна там перевірки? Ціни є різні, тому що автомобіль знаходиться в різній локації. Перевіряємо автомобілі, друзі, по всій Україні. Тобто ви показали, я вам назвав ціну, ви кажете, Роман, дякую, не цікавить. Не цікавить. Та? Чи навпаки, Роман цікавить, перекидаєте гроші на карточку, після оплати експерт дзвонить до продавця і домовляється про огляд. Іноді ми робимо дзвіночок швидше, якщо є така можливість, але все ж таки, якщо так склалося, у нас сьогодні був огляд запланований Volkswagen Bora, старенький такий трошки по віку автомобіль. Сказав продавець, що можна оглянути завтра після 16-ї, бо він дуже зайнятий. Коли експерт набрав його ще раз сьогодні і сказав, що там на завтра все в силі, то продавець сказав, автомобіля вже немає, типу проданий. Насправді, чесно вам скажу, це є підозра, чи взагалі цей автомобіль був, тому що люди, які викладають такі автомобілі, це є шахраї, і коли він чує, що експерт близько, він от може зараз приїхати, йому це не цікаво. Він зацікавлений, що ви звідкись здалека їхали, щоб цей проект був з завдатком. От, тому до чого я веду? Коли ви хочете здалека десь автомобіль перевірити, є такі, бачу, в нас підписники, які їдуть, потім до мене дзвонять, щоб подивитися автомобіль. І чесно вам скажу відразу також ситуацію, коли я отримав дзвінок, це було коли в четвер, і якась там перша година, та, людина дзвонить, каже, Роман, чи може ваш експерт подивитися автомобіль? До речі, хто зараз подивиться з наших замовників, пишіть в коментарях, буду радий вас почути. От, і чи можна подивитися? Я кажу, дивіться, ви під'їдьте, подивіться, чи вам взагалі, якщо ви вже приїхали, спочатку подивіться, чи автомобіль подобається вам. Якщо він вам сподобається, тоді наберете мене, я до вас відправлю когось з наших експертів і оглянемо автомобіль.
Отримую дзвіночок буквально там, не знаю, десь за півгодинки, що Роман, ми подивилися, нам не сподобався автомобіль, ми їдемо на ринок. Я кажу, слухайте, ви би на ринок приїхали декілька годин раніше, ви би ще його застали. Там зараз ринок не працює, бо ринок працює в четвер і неділю, але він працює зранку до там, ну, 12, до 1, це максимум. А тут же, ви кажу, друга година, фактично тут таке. Ну, ми приїхали таку дорогу, то все рівно їдемо, подивимося. Подивилися, вже до мене ніхто не дзвонив. Тому, друзі, якщо вам, розбираємо на полички, якщо вам їхати далеко до автомобіля, перший варіант, ви можете нарватися на автомобіль, якого взагалі немає, та? Тобто це буде шахрай, і якщо вас будуть розводити на завдатки, то точно не скидайте. Точно не скидайте завдатків ніяких. Тобто ви потратите час, будете їхати в дорозі, білети взяли, а по факту буде якийсь певний обман. Якщо ви приїхали і у вас буде оцей другий, так би мовити, варіант, що ви приїхали, автомобіль не сподобався, ну це теж ви потратили маса часу. Тому я пропоную, якщо ви маєте бажання їхати все-таки, то їдьте відразу на ринок. На ринку, до речі, є два варіанти. Можна ходити по ринку собі самому, сподобався автомобіль, тоді мене набрати, і я вам дам експерта, який це все огляне, там де іноді буває, треба почекати, бо експерти працюють. А можна замовити, коли експерт буде зранку відразу чекати вас на ринку і буде ходити вам допомагати. Тобто тут ще є от такі моменти по варіанту з ринком. І тому, друзі, з тим, я думаю, ми розібралися. Та? Тобто, що є два варіанти, можна як і так, і так підбирати. Що відразу хочу сказати. Наголошую це в кожному відео, тому що отримую дзвінки, коли люди не розібралися до кінця з документами. Ви знаєте, можна автомобіль придбати і в ньому щось ремонтувати. Взагалі, беушний автомобіль, відразу хочу так, давайте ще одним махом, бачите, вже хотів переходити на іншу тему, але нагадав собі, як до мене був дзвіночок, людина купляє перший автомобіль. Для тих, хто купляє перший автомобіль, мені задають часто таке запитання: Роман, я би хотів, щоб ви мені підібрали автомобіль, чи там ваша команда, щоб я його не ремонтував. Я кажу, ну бачите, щоб не ремонтував, ну, з беушними автомобілями, на жаль, такого немає. Вкладати все рівно треба. Експерт вам допоможе знайти, щоб автомобіль не був труп, та? Або розкаже вам, які є моменти, іноді буває компроміс ціни. Але експерт не знайде вам машини, що її не потрібно буде ремонтувати. Ходову потрібно буде вкладати. Ви починаєте їздити на автомобілі, які привезені з Європи, часто вони там стоять довший час для того, щоб була хороша ціна, бо іноді стоїть, ціна вища, ніхто не купляє. Постояв півроку, ціну знизили, розуміємо, та? І коли ви починаєте їздити, ті всі резинки, вони починають вилітати. Також інші резинки, які на моторі, прокладки, вони також сихаються. Тобто вкладати в автомобіль беушний потрібно буде постійно.
Тому це одним махом хотілося це пояснити, щоб розуміти, що і як. Іноді є моменти, коли бюджет більший, і також люди мене питають: Роман, якщо я там 10 тисяч маю, чи я щось нормальне куплю? Іноді питають 20 тисяч чи маю. Друзі, давайте так, от відразу також це поясню. Іноді буває справа не в грошах, тому що хтось за 6 купляє, а хтось за 20 не може знайти автомобіль. У нас був реально випадок, це, до речі, на каналі є. Ми ходили по ринку, приїхало два друга, ну, один з друзів замовив нас допомога в підборі. Ходили ми по Франківську на базарі.
Достатньо. Достатньо так.
Ходили, ходили, знайшли, шукали ми кашкай. Знайшли два хороших, вони, до речі, навіть неподалік поруч стояли, і реально думали, які брати.
Луцьку це не космос.
Чи цей, чи цей, тому що два хороші. Я підійшов, кажу до експерта, ну якийсь, ну трошки цей. Експерт каже, ну дивися, тут от такий момент, тут такий, але в принципі вони реально два класні. Суть дуже проста. В цей момент потрібно було один кашкай, тобто вибрали один і цей один забрали. До речі, я якось поставив пріоритет вік машини, там на рік молодша була, ми цю і забрали. Але до чого я веду цю всю розмову? На наступний тиждень ми приїжджає молода пара в червоній куртці, такий пан ходив також з нами. Ми обійшли весь ринок, хорошого кашкая немає. Чи їх є на ринку? Та, на ринку є, а хорошого немає. І тут стоїть питання, мене питають за якийсь там буквально за день, за два чи за три. Кажу, Роман, шукаємо кашкай, бачу, ви там хлопцям шукали. Буде кашкай? Я кажу, ну дивіться, одного разу було два, на наступний раз ні одного. Як буде на третій раз, ніхто цього не знає. Тому, друзі, тут навіть не питання в ціні, як питання, чи взагалі буде автомобіль. Основа, база нашої, разом з вами, от нашої компанії, нашої команди, давайте так. Це знайти, допомогти вам придбати автомобіль, який вам сподобається, тобто цей автомобіль перевірити, надати вам інформацію по цьому автомобілі. Однозначно новий він не буде, тому є моменти, коли вам щось не подобається, ви просто кажете, мені це не подобається, все, і ви йдете далі. Ну, те, що я казав на початку відео. Ну що, друзі, поки в нас є ще трішки часу, хочу сказати про болючу тему, що буде з ціною. Ну, от у нас є ціни на автомобіль. Який може бути прогноз? Хто дивиться мене вже не вперше. До речі, скажу, що не забуваємо ставити палець вгору, так що, знаєте, відразу собі нагадав для тих, хто дивиться не вперше, але суть. Хто дивиться не вперше, друзі, знає, що автомобілі, які завжди я знімав, ми завжди робили певні прогнози, які будуть ціни, від чого залежить ціна, які є певні етапи в році, і коли що купляють автомобілі.
Ходові машини саме. Саме ходові машини ціна у машини. Луцьк.
Направду вам скажу, не змінилось нічого, осінь настає, активність збільшується.
Таких їх небагато там.
Літом, звичайно, вона є менша, хоча зараз у нас, самі ми всі розуміємо, що яка ситуація в країні.
Roman Svitushak.
з орками, які на нас нападають і не дають жити, тому тут є такий момент. Але дивіться, я скажу відверто, хто би що з нас собі не думав і не хотів, щоб відбулася якась зміна в ціні автомобіля, направду нам потрібно змінити вхідне мито, тобто цей автомобіль, який приїжджає. В чому вся річ? Все дуже просто. Якщо ви особисто сідаєте, це зробити, до речі, не складно, хто хоче, я можу це допомогти. Ви собі сідаєте, виїжджаєте, ну, якщо маєте можливість таку, виїжджаєте там кудись в Польщу, в Німеччину, знаходите автомобіль, я вам даю брокера. До речі, брокер, друзі, також буде під відео фото, і, до речі, адвокат також, якщо потрібно, також під відео я прикріплю посилання. Ви знаходите, значить, автомобіль, дзвоните до брокера, їдете, він скаже вам, які потрібні документи. Ви приїжджаєте, він все вам допомагає, розмитнює. Ви приїжджаєте на ринок, ви за ту ціну, яку ви приженете, ви її не продасте. Чому? Тому що у вас буде, надіємось, правдивий пробіг, хоча пробіги і там крутять, друзі, це також треба знати. Тому ціна буде вища, та, тут є моменти, там пробіги, все решта. У вас видатки по дорозі будуть вищі, тому що ви не будете брати автовоз, який буде вести, ну, певну кількість автомобілів, і вам буде набагато це робити дешевше. Ви самі собі будете це все вести, і це все будуть витрати. Навіть скажу так, брокер для звичайної, просто звичайно перейти до брокера, там якась ціна, якщо я не помиляюся, чи не $200, чи скільки. Хто займається кожен день, він має знижку, там, чи за 100, чи за 150. Тобто, розумієте, там 100, там 300, там 200, і вже в кінці оцей зазор, він кудись проходить і пропадає. Тому як зробити дешевше? От як привезти автомобіль, от ви маєте поїхати, ваша задача приїхати сюди на автомобілі, і щоб він був дешевше там на 1000 або на 2. На жаль, немає. Тому, якщо ми хочемо зниження ціни, я прошу зараз усіх згадати, як було зниження ціни у 2018 році, коли було підписано Порошенком, було підписано закон про розмитнення, тоді, може, пригадуєте, євроблях, я там тоді якраз оце все. Підніміть в інтернеті, почитайте. Але що відбулося? Відразу автомобілі була ставка нижче, тому що колись був взагалі космос привезти автомобіль, тобто відразу намалювали калькулятор, як можна прорахувати, він, до речі, також доступний. І автомобілі реально почали їхати як з Америки, так і з Європи сюди. І тоді все-таки був обвал ціни, тобто на фоні всього, що зменшилося мито, оплата, зменшилась ціна. Тому треба розуміти, що зараз, щоб щось помінялося в нас, та, з ціною, ну, потрібно щось зробити, ну, вона не може так просто помінятися.
Звичайно, що формулу загальну ніхто нікуди не дівав. Автомобілі з кожним роком дешевшає. Та? Просто є категорії автомобілів, які вже дійшли до цього мінімума, і автомобіль вже не може нижче впасти. Це, наприклад, як Ланоси. Ланос, як вартість Ланоса була там 2500, 2700, до речі, $200 для Ланоса це серйозний момент. Ставиш 2700, ніхто не купляє, ставиш 2500, багато дзвінків. Ну, суть. Так, та ціна вже декілька років тримається, тому що там нижче вже нема куди. Наприклад, до мене сьогодні дзвонив також один з наших підписників, шукає Kia Sportage такого плану 2007 рік. Та, друзі, вони також коштують 7,5-8,5, все залежить від стану, але їхня ціна вже також не міняється. Звичайно, якщо ви купите Nissan Rogue 2000 там, чи X-Trail, так, це Європа, Америка, хто не знає, друзі, 20 чи 18 чи 19 року будь-який автомобіль, але, наприклад, тут взяли ми таку модель, то кожного року у вас в відсотковій ставці буде падати ціна на цей автомобіль. Тому це треба розуміти, формула є така, але ж стоїть наступне питання. Скільки ж чекати? От уявіть собі, ви хочете автомобіль, там Peugeot там 3008 чи 5008, та? І стоїть питання чекати, очікувати, щоб ця машина подешевшала, ніби за 10 років дешевше можна купити. Це ж життя проживаємо. Тому я завжди кажу, потрібно балансувати в реалії часу. Якщо по факту зараз, я чесно скажу, я не бачу якихось таких, знаєте, моментів, що зараз щось має змінитися, і автомобілів мито там зміниться, і воно піде вниз. І наразі виглядає, що воно йде плавно вниз по простій схемі, автомобілі дорожчають, кажу дорожчають, перепрошую, стають старші. Ця схема зараз працює. Все решта не скажу, тому не скажу, я маю на увазі, не можу сказати, що так, тому що швидше ні. Тобто ціна, яка є, така вона буде. Для зміни ціни потрібно, щоб щось відбулося. Це я мову веду зараз про мито. Тому, друзі, є такий момент. Відразу ще таку річ хочу сказати, так як глядачі дивляться зараз відео, і ми знаходимося в Рівно і оглядаємо автомобілі, які стоять, також дивимося ціни і все решта. Хочу відразу сказати, друзі, Рівне працює в суботу, ринок невеликий, він не такий, як в Луцьку. В Луцьку дуже великий зараз ринок, велика кількість приїжджає є в нас замовників, і чесно вам скажу, в четвер були у нас підбори, усі, хто приїхав, поїхали з автомобілем. Та, звичайно, що треба себе настроїти, що в Луцьку не продають якісь нові автомобілі, вони з вигляду будуть гарно помиті, чистенькі, але це не нові автомобілі технічно, тому вкладати в них кошти, так як я казав, буде потрібно однозначно. Але якщо треба автомобіль і є на руках 7, 8, 10, там 13, 15 тисяч, І хочеться БУ, а не новий за 30, ну тоді розуміємо, що альтернативи немає, тому треба знайти автомобіль хороший, стан беушний. Тому треба розуміти, що Луцьк, він є не такий великий, хоча в Луцьку, чесно вам скажу, коли у нас замовляли підбори, в Луцьку статистика є просто прекрасна, завжди люди купляли. Привідкрию, я в попередньому відео про Луцьк писав, що є різниця ціни все-таки в Луцьку і в Рівному. Тобто оці два ринки, вони поруч, неподалік, але різниця є. І чесно вам скажу, чомусь Луцьк трішки дешевші ціни. От аналізують наші експерти, кажуть, Роман, трішки дешевше Луцьк. Чому? Невідомо. Ну, можливо, тому що ринок менший і менше покупців приїжджає, тобто, розумієте, та, менше активніше десь оце все. А Луцьк зараз, друзі, битком набитий автомобілями саме зараз. Він є один з найбільших ринків в західній частині України. Тому це також є факт, і це треба розуміти, порівнюючи ці два ринки, Рівне і Луцьк, Луцьк є значно більший, ціна трішки в Рівно, давайте підведемо вже таку загальну цю лінію, трішки є нижче. Можна, в принципі, хто має бажання, так знаєте, з розмахом, можна приїхати в суботу в Рівне, подивитися на автомобілі, якщо нічого не знайшли, тоді залишитися на неділю. Неділя тоді вже дасть вам можливість, думаю, з двох ринків однозначно щось можна та й підібрати. Далі, які автомобілі, друзі, продають на автобазарі у Рівному? Я думаю, по відео ми бачимо, що є багато Європи. Пов'язано це з тим, що ринок знаходиться дуже близько до митниці, так як Луцьк, трішки далі, ніж Луцьк, але все-таки так. Тому тут треба розуміти, що більше є Європи. Що таке Європа? От в кадрі зараз ми бачимо Passat. Це є універсал. Ось такі автомобілі, універсал, дизель, механіка – це у нас Європа. Звичайно, є на бензині, і відразу скажу, поки в нас є ще трішки часу, дам відповідь на запитання Роман, що хочу бензин. Ну, що немає автомобілів на бензині, друзі. Насправді на ринку базар, та давайте так, є автомобілі різні. І не факт, що якщо буде багато автомобілів, то ви точно купите автомобіль. Та? Наприклад, у мене іноді кажуть, Роман, такі, якась там модель мені називають, їх менше. Я розумію, що сценіків є багато. Не факт, що ви приїдете, вам сподобається сценік, і ще й технічно він буде такий, який можна буде купляти, і вам все сподобається. Дуже часто може бути таке, що хочете сценік за 8, такий, який продається за 9. Ну і як бути? <laughs> Таке також є. Тобто є багато моментів.
Ризик на ринку не придбати автомобілі є. До речі, є певна статистика, це 10% на сьогоднішній день. Було 8%, трішки відсоткова ставка стала більша, хоча бачу, ніби зараз от осінь у нас, і все-таки кількість дала своє, тому що Луцьк зараз став дуже великий по кількості, близько 1500 автомобілів. І, звичайно, що якщо бути гнучким, тобто дивитися на автомобілі, певний клас і різні варіанти розглядати, то автомобіль швидше всього можна придбати. Друзі, будемо прощатися. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, до побачення.